Я з дитинства мріяв бути єгерем, і так вийшло, що став єгерем. Підкормлюємо тварин, слідкуємо, щоб менше браконьєрів було. Кормушки у нас є, підкормочні площадки, вивозимо сіно, зерно, сіль, віники для оленів, для козуль. Також і для зайців теж є підкормочні площадки. Якщо на підкормочних площадках вже немає підкорму, значить довозимо їм. Також дивимося на сліди, щоб браконьєри не їздили. Був мобілізований у 2023 році, 14 лютого. Трохи побули на Запорозькій області, на Дніпрі. Потім після Дніпра вже в Авдіївку попав. Поранення отримав, коли штурмували Авдіївку, населений пункт. І мінометний обстріл був, і отримав поранення. Я остався був сам, наклав турнікет. Потім товариш підійшов і поміг мені вийти. 10 годин вибиралися, товариш з Конотопа поміг мені вийти. У мене стояв временний протез, а це ось 2 неділі поставили, ну, вже постійний протез. Спочатку я зразу пішов. <laughs> Як на першому протезі я зразу пішов. Колеги з радістю прийняли мене. <laughs> З радістю прийняли. Все хорошо, допомагають. На роботі все вистачає. Відношення хороше, скажу, допомагають хлопці. Якби воно так далі і було, то хочу, щоб війна скоріше закінчилася. Та й все, щоб повернулися хлопці звідти.